Ігоре Ігоровичу, ну зачекайте, ну не біжіть, тож я маю вільний час, можу з вами пройтися.
Дякую. До побачення.
Ну скажіть, будь ласка, ви зараз проживаєте в тій квартирі? Ще 10 грудня 2023 року Національне агентство з питань запобігання корупції відновило доступ до декларацій посадовців. Адже через воєнний стан ця інформація була недоступна. І вже 25 січня 2024 року в єдиному державному реєстрі декларацій мер Луцька Ігор Поліщук оприлюднив дані про свої доходи за 2021 та 2022 роки. От тільки є одне малесеньке але. Так, згідно з цим документом, міський голова і досі проживає в одній квартирі з батьками та рідним братом. Як то кажуть, хоч і в тісноті, зате разом. От тільки чи дійсно цілий мер ютиться в квартирі із всією родиною? Наші джерела надали нам зовсім іншу інформацію. Відтак ми вирішили запитати особисто в мера міста, чи, бува, не злукавив він у своїй декларації. Однак реакція мера нас шокувала. Ігор Ігорович, ми б хотіли скористатися нагодою вам кілька питань поставити.
З якого видання?
Ми конкурентів.
В письмовому вигляді, будь ласка, запит.
В письмовому вигляді. А чому так? А ми з приводу хотіли вашої декларації запитати.
Дякую. В письмовому вигляді надсилайте запит, я вам все відповім.
Так, а ви ж зараз на місці, чому ви не можете нам дати відповідь?
Я ж вам вже сказав, в письмовому вигляді.
Ну а чому ви так вибірково медіа вибираєте? Мер Луцька у останнім часом властивій йому манері і взагалі почав ображати журналістів телеканалу «Конкурент ТВ» та називати його необ'єктивним медіа. Тільки от у чому необ'єктивність, Поліщук так і не пояснив. Можливо, міський голова образився на нашу редакцію через низку викривальних матеріалів про луцьку владу або ж іще на щось. Це нам невідомо.
Я вам ще раз говорю, надсилайте письмово ваші запитання, я на всі ваші запитання надам відповідь.
Ми хочемо зараз почути, усно, на камеру. Ігоре Ігоровичу, ну зачекайте, ну не біжіть, тож я маю вільний час, можу з вами пройтися.
Дякую. До побачення.
Ну скажіть, будь ласка, ви зараз проживаєте в тій квартирі? Як видно на відео, мер Луцька від незручних питань сховався у бусі, а його так званий помічник Артур Стернічук дуже голосно гримнув дверима авто і поїхав. Ба більше, так як ми згадали так званого помічника мера міста, то й про нього ми мали розпитати в Ігоря Ігорьовича. Зокрема про те, що брат мера Руслан Поліщук брав у безоплатне користування автівки того самого помічника Артура Стернічука.
Цікавим є те, що оформлювалося право на безоплатне користування у той же день, що Стернічук набував власності на автівку. Якщо ж дивитися на декларацію, то у 2020 році, 28 листопада, Артур Стернічук придбав автомобіль Dodge Challenger 2010 року випуску за 365 тисяч гривень. І за дивним збігом обставин в цей же день Руслан Поліщук, брат мера, оформлює на цю автівку право безоплатного користування. Що не менш дивує, це те, що ситуація повторилася і 29 квітня 2021 року. Тоді помічник Поліщука придбав Infiniti FX50 2008 року випуску за 400 тисяч гривень. І знову в цей же день брат міського голови отримує на цю автівку право безоплатного користування. Чи не здається вам, що тут є конфлікт інтересів, шановні телеглядачі?
Без коментарів.
З приводу автівки. Пан мер подав декларацію, казав, що ви здали безплатне користування автомобілем.
Без коментарів. Я з вами взагалі не хочу.
Чому? Ви відмовляєтесь коментувати, так?
Тож, ще раз. Брат мера Руслан Поліщук їздить безплатно на машинах людини, яка є помічником Ігоря Поліщука, і отримує з бюджету відповідну зарплату, премії та інше. До прикладу, Артуру Стернічуку за 2021 рік нарахували майже 357 тисяч гривень, а за 2022 рік – понад 410 тисяч гривень. Якщо розділити цю суму на 12 місяців, то виходить, що в середньому помічник отримував близько 35 тисяч гривень за місяць роботи. І про місце проживання, і про можливий конфлікт інтересів, а можливо й інші цікаві моменти у своїй декларації розповісти міг би сам мер Луцька Ігор Поліщук. Міг би, якби мав бажання. Або ж, можливо, луцькому міському голові таки є що приховувати.